Стабілізатор відремонтовано, і він навіть працює. На вході 153, на виході 220. Нагадую історію. Клієнт з Кривого Рогу подзвонив, каже: "Біда, біда, біда. Полетів процесор і треба стабілізатор відремонтувати". Я кажу: "А як ви. Хто определив, що процесор вилетів?" Каже: "Сервіс". Сервіс подивився, дивився і сказав, що біда, вилетів процесор. А що взагалі, які симптоми? Не включаються. Не включається це не завжди процесор, скажімо так, да? В багатьох випадках не процесор. Що ці кулібіни робили? Щось паяли, перегрівали плату, щось робили, міняли, конденсатори міняли, не ті конденсатори ставили. Коротше, пахали, перепахали, походу проблема елементарна. Ну, як елементарна, якщо ти розбираєшся, як ремонтувати блоки живлення на мікросхемах 38 там 40X сімейства, то це елементарно. Тому, хлопці, приз, як ви ремонтували, чекає вас. Розкажіть, будь ласка, зніміть відео. Країна потребує знати цих героїв з Кривого Рогу, і віскар буде ваш. Якщо ні, то я його вип'ю. А клієнт буде задоволений, бо не процесор, бо процесор коштує зовсім інших коштів. До речі, любі клієнти майбутні з Кривого Рогу, вам буде дешевше відправити до нас у Дніпро. Ми відремонтуємо, дамо гарантію, і ви будете задоволені. Тож замовляйте ремонти в нашому сервісі.